Доброго ранку!
Доброго ранку! Ми з України!
Ми з України! У кожного є своя батьківщина, свої звичаї і традиції, і, звичайно, своя мова. двадцять першого лютого люди відзначають в різних країнах Міжнародний день рідної мови.
Діти, а як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для нашого народу? Так, дійсно, українська. Молодці! Українська мова славиться тим, що вона дуже багата, чудова, співуча.
Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Діти, запрошуємо вивчити вірш Марійки Підгірянки «Українська мова». А допоможуть нам в цьому картинки. Послухайте цей вірш.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, а тепер пропоную промовляти вірш разом зі мною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Діти, яка наша мова? Калинова, крилата, мова сонячна, квіткова, веселкова.
У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі. Діти, любіть свою мову, прославляйте її, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.